Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо, швидше квапить нас, математиці вже час. Сьогодні в подорож ми вирушимо з веселим осіннім листочком. Скільки листочків? А скільки листочків залишилось на дереві? Правильно, їх багато, навіть не перерахувати. А листочок хоче з вами пограти. Де він зараз? Під деревом. А тепер де листочок? А зараз куди сховався листочок? А тепер він вас запрошує на город, де все літо бабуся і Наталка доглядали за овочами. Настала осінь, пора збирати врожай. Бабуся пішла на город з великим кошиком. За нею пішла Наталка. Вона взяла візочок. І вони зібрали овочі. Перший помідор, другий огірок, третій буряк. Скільки всього овочів зібрали бабуся і Наталка? Молодці, ви порахували. Котрий за ліком був помідор? Котрий за ліком був огірок? Котрий за ліком був буряк? Я думаю, ви запам'ятали. Молодці, а тепер будьте уважні. Овочі переплуталися. Роздивіться, як вони зараз лежать. І скажіть, котрий за ліком зараз помідор? А буряк? Котрий за ліком огірок? Добре. Ось такий врожай зібрали бабуся й Наталка. І на обід у них були свіжі овочі.
А зараз ми з вами зробимо аплікацію овочі на тарілки. Для цього я беру ножиці, Червоний квадрат – це буде у нас помідор. І щоб у нас вийшов помідор, потрібно зрізати кути. Скільки кутів у квадрата? Правильно, 4. Я тримаю квадрат лівою рукою, обертаючи його, відкриваю ножиці і обережно зрізаю кут. І четвертий кут. Не поспішайте. Ось так. У нас вийшов помідор. А зараз я зроблю огірочок. Я беру зелений прямокутник і також потрібно обрізати кути. Також 4. Лівою рукою тримаю папір, правою ножиці і обрізаю кути. Ось так. Вийшов огірочок. Я ще зроблю один помідор. Скільки кутів у квадрата? А якщо ми обрізаємо кути, то яка фігура вийде? Правильно, круг. Молодці. Скільки ми помідорчиків вже вирізали? А скільки огірочків? А чого більше? Огірочків чи помідорів? А що потрібно зробити, щоб їх було порівну? Правильно, додати ще один огірочок. От зараз ми його і зробимо. Обрізаємо кути, а ви рахуйте. 1, 2, 3 і 4. Ось так. Поклали ножниці в бік, виклали огірочок, обрізки також здвинули в бік. А тепер потрібно це все наклеїти. Я беру огірочок, перегортаю кольоровою стороною на стіл, набираю клею не багато і не мало, і притримуючи Огірок я намащую його клеєм від середини до країв. Ось так. А тепер повертаю на те місце, де взяла, і притиснула серветкою. І так ми вчинимо з усіма овочами.
Ось така тарілка в нас получилася. А листочку час повертатись до свого дерева. І я думаю, йому є що розповісти своїм друзям. А розповість він, як сьогодні пройшов його день. Як ми збирали з Наталкою і бабусею овочі і рахували їх, як ми робили аплікацію і перетворювали геометричні фігури на овочі, як він з нами грався і де ховався. Я думаю, вам сподобалась наша подорож. Дякую, малята, за увагу. До наступної зустрічі. До побачення!